Here we stand, worlds apart, hearts broken in two, two, two. Sleepless nights, losing ground, I'm reaching for you.
Добрий день, у нас термінове включення, їдемо в Київ дивитись Kawasaki Mean Streak. Клієнт з Полтави замовив терміновий огляд, експерт на день, послуга. Ми, як завжди, працюємо ранок. Яка сьогодні? Восьма година ранку, ми вже майже в Києві. Не перемикайтесь, далі буде дуже цікаво.
Someday love will find you. Break those chains that bind you. One night will remind you. I was just away our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you. Though we touched our way our separate ways.
Що ми будемо сьогодні робити? Наш клієнт з Полтави звернувся до нас з пошуком мотоцикла в стилі круїзер з бюджетом до десяти тисяч доларів. Передивились різні варіанти, хотілося максимально свіжий, максимально цікавий зовнішньо. Людина хоче більш класичний варіант, без великого обсягу по тюнінгу, максимальний сток. Вибирали, дивились, аналізували і знайшли дуже цікавий для себе екземпляр в місті Київ. Це Kawasaki Mean Streak тисяча вісімсот. Рідкісна штука на дорогах України, якщо чесно, немає їх багато, і в цьому є великий плюс. Дизайн класний, вже з заводу Kawasaki попрацювали дуже гарно над тим, аби стилістично його подати максимально цікавим для людей віком до сорока років, хто хоче спортивний і при цьому комфортний мотоцикл з розслабленою посадкою. Серед е, переліку наших послуг клієнт для себе обрав таку е, найбільш оптимальне рішення з його точки зору – це експерт на день. Що це включає? Ми на протязі одного дня повністю працюємо з клієнтом від А до Я. Дивимось один, два, три, чотири, скільки встигнемо варіантів мотоциклів. Е, у випадку сьогоднішнього ми зустрічаємо людину, яка приїхала до нас з Полтави. Зустрічаємо в місті Київ на автовокзалі і далі з нею особисто їздимо і дивимося ті варіанти, які його зацікавили. Конкретно ми починаємо сьогодні з того Kawasaki, про який я вам тільки що розповів. Якщо нас все влаштує, людина готова його вже купити. Якщо ж ні, ми продовжуємо пошук і будемо шукати цікавий екземпляр, але вже по місту Київ.
Також е, є допомога при виборі та купівлі екіпіровки. Людина виявила бажання зробити таку сьогодні процедуру. Е, ми з радістю допоможемо. Поки ми працюємо, ви відпочивайте і насолоджуйтесь тим, що ми вам будемо показувати далі. З вами, як завжди, МОЕМОТО. Не забуваємо підписуватись на наші соціальні мережі, ставте лайк цьому відео, поки ще не почали дивитись. І обов'язково Instagram і TikTok. Ну все, ми в Києві приїхали. Клієнт також приїхав з Полтави, людина чекає зараз на платформі. Забираємо його, з власником мотоцикла домовились. За годину будемо на місці. Тому дивіться, куди під за-, куди під запись. Іде. О, добрий день, я Олексій. А це Вадим, наш оператор. А впізнали зразу? Ми набирали власника, він каже, що цей, що десь за годину він буде на місці. Тому що він десь за містом. Ми йому попередньо сказали, що ми будемо, але нам так вийшло, що ми до його кооператива десь, ну, тридцять хвилин нам по дорозі, якщо пробок не буде.
В Києві є таке, що нема пробок.
Ну, туди, де ми їдемо, може не буде, тому що ми по кольцевій підемо. Бач, Вадим, нічого вже. Стой! Їжу вже. Кажеш, як можна їхати? До
До характерного щелчка.
хруста.
Я понимаю, что мне похуй на бампера, но не настолько.
Ох, яка йде, або. Мотоциклів тут багато, тому що в Києві, якщо ти не на мотоциклі, ти стоїш в пробках. Це вже закон. Для, для чого треба експерти? От такі, які не зацікавлені в тому, тобто зацікавлені в підборі, але не зацікавлені в покупці. У вас ви себе страхуєте від імпульсивних рішень. От якщо, наприклад, ми приїжджаємо, ми подивились, ми дивимось конкретно технічний стан і ціну, яку ми беремо за цей технічний стан. Якщо ж клієнт приїжджає, він побачив, очі загорілись, все, хочу. І туди вилазить все, що він не побачив, воно це все діло від цього висить.
Тоже хочу зробити вид, що.
Так, він вже хоче, він от приїхав, побачив, йому сподобалось те, що він візуально, і він вже відчуває, як він вже на ньому їде. І все.
А.
Йому вже нічого не треба, йому вже нічого не хоче. А от ми, це от такі люди, як ми, ми як отой ошейник на собаку, тихо, тихо, тихо. Тобто ми робимо свою роботу для того, щоб не...
Не, я. Я просто сяду, ну, як воно хоч сидіться, а ви там далі самі.
Ну так, само собою. А ми далі будемо собі. Це дуже добре, що ми сьогодні...
Щоб хоч понять, як воно. Бо я на такому плані ще не їздив.
Сам... Ну нічого страшного.
Ну, М Т в мене був колись, без, без коляски.
М Т плюс-мінус те саме. Ну, велике діло, ну, великий плюс, що ми разом приїхали. Зразу подивились, ваше, не ваше, підходить, не підходить, і від того ми вже відталкуємося. Даєте добро, ми далі робимо свою роботу.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love.
Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and since city's cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch.
Ну, з вами МОЕМОТО, ми приїхали вже на місце, дивимось мотоцикл, ось такий красень. Ми на місці разом з клієнтом оглядаємо мотоцикл. Це у нас Kawasaki V N тисяча вісімсот Mean Streak. Заявлений пробіг вісім, дві тисячі. Ми ще нічого не робили, тільки виїхали.
Ось що я замовив до нього таку мануал
О, це інструкція, мануал.
Ніфіга.
рідний, да.
Є ось мануал, зараз власник спілкується з майбутнім клієнтом, своїм покупцем, з покупцем мотоцикла.
Це ремонт, і, я не знаю, ну, по всім параметрам. Це тільки по цьому мотоциклу.
Попередньо бак перевірили, бак не мальований. Ці елементи, які у нас доступні для окрасу, також не фарбовані. Знизу все чистенько. Задні тормозні диски абсолютно без зносу. Амортизатор задній сухий, правий, лівий аналогічно. Резина у нас дві тисячі сьомого року випуску, тобто це ще оригінальна заводська резина ззаду стоїть. Візуально ніяких царапок і декілька незначних, ну це в рамках експлуатації. Сидіння без пошкоджень, права накладка ціла, вихлопна система вся ціла, без царапин, без пошкоджень. Аналогічно на кришках немає взагалі ніяких нюансів. Далі. Мене смущає перо вилки. У цьому місці є невеличке запотівання. Може бути, так, перо тече, ось видно. Перо переднє тече. Диски тормозні взагалі без зносу. Чому тече перо переднє? Може був, був удар. Зараз треба промоніторити геометрію переднього тормозного диску. Резина сьомого року. Аналогічно задній. Передня оптика вся в оригіналі, встановлений вітровичок. Поворотники. Поворотники оригінал, тут оригінал. Перо вилки ліве чисте, без підтьоків. Зараз перевіряти треба, чому потекло праве перо. Може бути, в тому місці якийсь був удар. Візуально хром весь цілий. По мотору Запотівань попередньо не видно, ми ще не запускали двигун. По лапкам переключення все в ідеалі, немає взагалі ніякого зносу. Тут все аналогічно, є невеличка царапка тут, але це цей елемент не перемальований. Візуально все чистенько, все гарненько. Пильник кардана без запотівань.
А ви до чого наїздили? Ви на всьому їздили, так? Да? Ну він стояв довго. Як довго? Я приходив, заряджав акумулятор.
Тут ще йде з механічним підсосом.
А я ж бачив, що там це, це карбюратор.
Ні, інжектор.
Як це?
Тільки з механічним підсосом.
А. А він сам заскочить, як нагріється, да?
Так. Циліндри працюють рівно. Температура на одному і на другому однакова.
Що це ви температуру міряєте?
Да.
І що, інтересно?
Ну, в середньому похибка між двома циліндрами може бути до п'яти-семи відсотків. Грубо говоря, якщо це сто градусів, то на одному може бути сто, а на другому дев'яносто п'ять. По-простому. Один нагрівається більше, другий менше. На рядних двигателях там попарно. Середні вони більшу мають температуру внутрішні, наружні мають меншу.
Цікаво.
Тому що там
Ну, це логічно, але я про це ніколи не думав.
це про те, як е, запалювання, чи свічки працюють нормально і чи нормально льють форсунки.
Ну, я свічки не міняв. Треба книжки подивитися. Я ще до того не приступав.
Корзина працює тихенько, взагалі не відчувається ніякого зміни в роботі двигуна.
Ну так, виглядає чудово.
Через те, що потіє праве перо при пробізі в дві тисячі кілометрів, треба зрозуміти, а миль, ну, американець без різниці, там чотири-п'ять, то треба перевірити, чому саме воно потекло.
Миль.
Перший варіант — це десь ямка була, тому що, бачите, він довго стояв і аж тут масло внизу. Перший варіант — десь була ямка зловлена. Або...
Де б мені такого майстра на машину знайти, а?
Та ми вам вже кажуть, що ми хочемо, щоб машини підбирали. Зараз я...
Ви м- і, ви і машини можете підбирати?
Ну, у нас вже є замовлення на машини. Тим клієнтам, які ми робили огляди мотоциклів, нам вже замовляють огляди машин.
Ага.
Зараз я схожу, дай ключі, я схожу, візьму підйомник.
Дивись, якщо ти їздив. Да, я все знаю. Він почав їхати, доїхав до котла гаража, і щось йому там та-та-та, і поклав його. Йоп, пересете, новий мотоцикл.
А це ложить не буде.
Маю.
Наверно, додаткові форми.
Дивись, дивись.
Так вона не жорстко дуже стоїть, ця приспособа.
Що, що?
Ця приспособа не дуже жорстко стоїть.
Вона жорстко стоїть достатньо для того, для того, щоб зрозуміти, чи б'є, чи не б'є, достатньо.
Жорстко, нормально. Угу.
Передній диск рівний. Питань по диску нема. Зараз по самому диску, а тепер по тормозному.
У мене є такий приборчик, але немає такого кронштейну офігенного.
Не знаю.
В рамках, все, все в рамках допуску. Там ще ситуація в тому, що зараз вже зробили, записують пробіг при постановці або перереєстрації. Він у базі є.
Да. Ну це й добре. Це й добре.
Це, це вже, це вже дуже добре, тому що принаймні
Ні, ну як, ну, ну в
Якось по-другому.
зараз.
машині сімсот тисяч пробігу. Оце я от купував Volkswagen. Ну вже багато років.
Це наш случай.
Їздив ще до війни, до ковіда, до всього. Їздив в Германію. Відрядження. Це вже пройшло років вісім, десять, десять років назад. Їздив в Германію, значить, повно цих машин у нас на базарі. І чомусь у всіх пробіг однаковий. вісімдесят, вони люблять, вони люблять вісімдесят шість тисяч.
двісті тисяч, правда?
Ну, плюс-мінус вісімдесят шість тисяч. Я дивлюсь, чотири роки ще машині немає. Я бачив таку машину чотирирічну в Германії з пробігом сімсот п'ятдесят тисяч.
Якось з другої сторони покрути трохи.
Це три зміни водіїв.
Там вже
Не винімає. А тут, там вона копійки коштує з таким пробігом, це вже мертва машина, а тут.
Все добре.
А запах в неї всередині ще як новий. <laughs>
А того, що трасові пробіги.
Да, я про, да, я про це й кажу.
Сів і їдеш. Та сторона чиста, все добре. Що тут варене було, я ж через той перепитав.
Щось да.
Його, його одягнули спеціально, тому що тут було на цю сторону. І е, по тій причині я й дивлюсь цей тормозний диск.
Ну ясно.
Тому що там підтікає воно не так просто. Не знаю, чи це до власника було, я так думаю.
Ні, ну я точно, бо я на ньому, я ж кажу, в мене навіть прав немає.
Так, подожди, подожди.
Я на ньому, я на ньому дуже мало.
Ну так, а воно назад.
Просто тестовий тут навколо гаражів їздив і все.
Та сторона десь є, але питання в
Єдине, що я хотів, що мені дуже подобається, а, ну, тюнінг в Америці в цих магазинах. І там є е, хромірована рука кістлява, ну, скелет.
Ага.
А, а дзеркало з цієї сторони чорне, а тут хроміроване, все як слід. І на фоні чорному скелет хромірований.
Я думаю,
Виглядає офігенно. І копійки коштує, так і не взяв.
я думаю, що це, що це десь було чи при транспортуванні, тому що все чисте тут. Тут всі відбійники чисті, ніяких слідів контакту з асфальтом тут немає візуально. Знизу піддон чистий, одна невеличка тут є царапка від асфальту чи від того, що його прокатували. Ну, це апріорі так і буде, тому що кліренс. Наклейка,
Дивіться, я в цьому не дуже спец.
наклейка завод. Довго запускається. А пальне свіже чи старе? Пальне.
Ну, восени я заливав, там чуть-чуть його. Восени каністра вона алюмінієва, я е, в листопаді. А?
Кривий руль.
Що, що? Кривий руль?
Да.
Ну так поставте його рівно, що це? Це проблема.
Він десь був під... Ні, він от за рахунок цього десь був підогнутий чуть-чуть. А ну, глянь, ну там пілікає все.
Він підігнутий на кронштейнах. Його треба на кронштейнах самих.
На чому?
Бачите, кронштейн це йде нижче, це й вище. І за рахунок цього сам руль виходить. Поставити його е, вручну трошки не вийде, тому що він не регулюється.
Це відкриття ви мені зробили.
Ну, будете знати. Він не, він невелич, він невеличкий має кут залому, але його треба поправити.
Хоча я.
Оце є в цьому причина. Ось так було. Ось так. Його десь чи придавили. Ну, на нього було навантаження. Судячи з того, що я бачу, то мотоцикл не падав. Візуально по ньому взагалі немає ніяких питань. Моторчик їде добре, шипить, переключається, розганяється, кардан не стукає. Все дуже добре. Ну, це питання одне єдине зауваження, це стосовно руля.
Ну, дякую, що. А, бо я б таке не, не зміг би оприділити.
Руля. Зчеплення працює гарно. Взагалі сподобався, плавно йде. Передню вилку треба перепакувати то перо, тому що ця сторона не тормозить взагалі. Колодки вже в маслі і вони просто вже не тормозять. Воно стікало і за рахунок того, що підняло на супорт, бачите, аж на самому супорті там є мастило. І передня частина колодки, вона не працює.
Ну, це ж я так розумію, що це.
Ну да, тут даже тормозний диск в маслі.
Да, це через це.
Я так розумію, що це просте Т О треба зробити.
Ну це все технічне питання. Це зробити треба Т О, а от питання, я ж кажу, по рулю, хто би так не зверта, ніхто би не звернув би увагу.
Не звертати увагу на нього.
Я, я рахую, що це, це можна виправити, але це треба заїхати до хлопців, щоб вони його зажали і вирівняли.
Я взагалі, в мене була якась така думка, бо я звик так, щоб ширший руль був.
Ну, то воно рахунок цього, я теж, я що їздив, мене так довго не було. Я ж не міг зрозуміти, в чому питання, чого я їду, мені якось незручно.
Ага.
Тобто сідаєш, руки рівні, <laughs> все, немає ніякого, думаю, в чому питання? Я починаю круги нарізати, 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 а потім дивлюсь, що от, навіть якщо так візуально подивитись, от подивіться, це треба сісти на мотоцикл, є от вона траверса, вона абсолютно рівна. От ця верхня траверса, вона абсолютно рівна. Якщо ми відхиляємось на кут такого, щоб у нас було перекриття, покажи ось з цієї сторони.
Ну, я тільки бачу один міліметр, ну це ж може тільки...
Ось так. Ти, зро- ти зрозумів? Покажи, люди бачили, не знаю.
Я не бачу. А ну подивіться, може ви побачите, що?
В чому суть?
Покажіть.
В чому суть? Е, у нас є візуальна ось ця лінія відбивки, так?
Ну, я ж сигналю тобі.
Знайомий дядько, я що думаю, привіт.
Ми на неї орієнтуємось, щоб перевірити крив- кривизну руля.
Як справи? Як
І якщо ми відхиляємось до певного кута, поки вони починають перехрещуватись, ми...
Треба оце тягнути вверх.
та, це треба втягнути вверх.
Ну,
От, і все. В принципі, це все рівняється, але це питання для торгу.
хотів подивитись сімнадцять, може.
В загальному окей.
Такі молодіжі.
Начала Надя, мені ізоляції трошки заважки поприснула, давай трошки.
Можете проїхати. А? Треба торгуватися.
Спеціальний вал, він дає, американці навіть ім'я тому звуку придумали.
Зробив тест-драйв, проїхався. В цілому по мотоциклу, по двигуну, по коробці, по кардану запитань немає.
По-американськи potato – це картопля.
По тишині роботі двигуна.
І вони так і кажуть на картоплю. Potato.
У мене є одне велике запитання, чому кривий порушена геометрія руля.
Так, треба це все вилити.
Тобто візуально в їзді, в статичному положенні це не було спочатку зафіксовано до того періоду, поки ми не зробили тест-драйв.
Я плачу там за, за всі ці мілкі роботи.
Звичайна людина це не побачила би, рахувала б, що, що в принципі так і має бути, але я з своєї професійної точки зору скажу, що це привід для торгу.
Було зміна масла п'ятсот п'ятдесят гривень. Час вісімсот. За що, блядь?
Це не є проблема, це лише привід для торгу.
Масло, блядь. Ти там, блядь? Що?
Все це рівняється, все виправляється.
Так.
Будемо зараз спілкуватися з власником. Зараз клієнт поїхався проїхатись.
А, ну то ж тазик, що ви паяли, і в мене є.
Якщо його... Вон, клієнт заїжджає.
Стало все, потім банки пере...
Ну, виглядає солідно.
Тормоза пружини вообще.
Немає, то я ж знаю. А це причина в тому, що та сторона не тормозить, бо вона вся пропітана маслом. І плюс сама вилка м'ягесенька.
Чи треба оцінку?
Та можна тут kill switch і так, і сяк. Тут насос включається зразу з поворотом.
ТО треба зробити хоч.
Зробити треба Т О однозначно.
Це ж в будь-якій машині, мотоциклу купуєш бушне, треба робити ТО. Поміняти масла, фільтра, і це буде правильно.
Бачиш диски. Тормозний один зліва, задній справа.
Ні, там два, два, там
Там два диска.
Там два диски.
два.
До речі, я зроблю невеличку поправку. Я весь час сказав один і вісім, а там один і шість. Тому що ми вчора підбирали мотоцикл з кубатури один і вісім, півдня працювали, і десь відкарбувалось мені в голові воно, тому не звертайте уваги, я себе поправляю.
Два хлопці. Ну, вони на відео.
Це твоє чи моє?
Їдемо, щоб він... Це моє.
А, у мене тут.
Їдемо на сервісний центр.
Хочу подякувати хлопцям з МОЕМОТО, Олексію за вдалу покупку даного апарата. Не жалію жодної гривні. Відпрацьована кожна копійка. Всім раджу звертатись до нього, всі будуть задоволені. Все, дякую.
Ну і цей. Давай.
Все.
Вітаємо, вітаємо власника щасливого. Я думаю, не перший мотоцикл ми йому підібрали, наступний також будемо звертатись.
Всім буду радити своїм друзям. Все, дякую.
Навзаєм. І ось поїхав ще один. Я задоволений. Я отримав реально кайф від роботи, від кайф від мотоцикла. Там всього лиш дві з половиною тисячі миль пробігу. Я їхав на ньому і просто кайфував. Отакі збережені мотоцикли нас цікавлять. Такі мотоцикли ми хочемо підбирати для вас.